Давайте трошечки розповімо тепер за будиночок.
Так.
В якому році сайдингом його обшивали?
Тоже десь років 5, не більше.
5 років. А напомніть, з чого він побудований будинок? Шановні глядачі, я вас вітаю. Поруч зі мною Ніна Григорівна, господиня будиночку в селі Семенівка.
Угу. Так.
Але фактично ми знаходимося в місті Березань. І так виходить, що якщо їхати по трасі Київ-Харків, то по правій стороні ніби як Бориспільський район, а знаходимося ми зараз в Броварському.
Так. Так.
Да. В общем, Ніна Семенівна проживає у Бориспільському, а продає в Броварському районі будинок. Ми зараз з вами проїдемося, все покажемо. Давайте скажемо за Семенівку, що заїжджають автобуси Київ-Яготин у Семенівку за день тричі, по-моєму, чи чотири.
То я цього навіть не знала.
А я знаю.
А я не знала.
Скільки в Семенівку автобусів сходить із Березань?
Київ Березань раз, два, три теж.
Тоже три автобуси.
Да.
Зараз ми заїдемо, покажемо вам трошечки центр села, під'їдемося до будиночку і його покажемо. Всі, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що я підбираю тільки сонячну погоду. А сьогодні у нас, ой, сонечко, яке гарне світить, значить, будемо намагатися вам показати гарний будиночок, правильно?
Угу.
Що, з Богом?
З Богом. <laughs> Go on.
Так, а всім атеїстам кажу, а всім атеїстам передаємо привіт.
<laughs> Так.
<laughs> Поїхали.
Let's go.
Let's go. О, точно. Шановні глядачі, ось траса Київ-Харків, і ми з'їжджаємо до села Семенівка. От я при в'їзді в село повертаю і показую, вона зустрічає така симпатична стела. До траси Київ-Харків тут не так далеко, як до Яготина, відстань орієнтовно десь 65 кілометрів. І село славиться тим, що у селі є ліс. Правильно я говорю, Григорівна?
Да, біля села, кругом села.
Кругом села багато-багато лісу.
Так.
Ну, ваш будиночок з лісом не межує, але до лісу скільки?
Ну, через поле.
Кілометр два?
Та ні, кілометр може, якщо, може, і немає.
А може і нема. Зараз, глядачі, давайте заїдемо, покажу вам центр села, а потім поїдемо до будиночку.
Ми ж там.
От, шановні глядачі, ми в'їжджаємо в центр села Семенівка.
Оце ось школа.
Ну, в общем, в центрі села тут є все. Будинок культури, школа, магазинчики, автобусна зупинка, вон, виїзна торгівля.
По
Що ще такого цікавого по четвергах?
четвергах. Це аптека від наших орендарів.
О, аптека — це добре. Декілька продуктових магазинів — це добре. Магазинчик «П'ятачок». Свіже м'ясо продають.
Так.
М'ясо, сало і ковбаси, і різдвяні прибамбаси.
Ковбаси. <laughs> Так.
<laughs> Так, і що це тут по правій стороні, не знаєте?
Магазинчик продуктовий і там сільськотовари таке. Порошки,
Зрозуміло.
А там далі є господарчий туди вниз, господарчий магазин дуже великий.
А, да, знаю. Поза нами господарші і ще туди поза нами до лісу дорога.
Да.
А ми їдемо до будиночку, правильно?
Так.
Поїхали. Ну що, глядачі, в'їхали ми на нашу асфальтовану вуличку, по якій проходять всі комунікації, газ, електроживлення, інтернет і не водопостачання, а своя свердловина на подвір'ї.
Інтернет.
Зараз підійдемо, все детально вам покажемо. Скільки приблизно від центральної вулиці до будиночку у нас відстань? Ви не знаєте?
Від центральної?
Да.
Ну, я не знаю, мабуть, кілометра немає, якщо від перехресної.
Ага, від перехресної, ну, грубо говоря, десь 900 метрів від будинку до центральної вулиці пройтися пішки.
Ну так десь. А до траси там взагалі 500 метрів, мабуть.
А якщо сюди виїжджать?
Да.
Ага, звідси трошки коротше до траси Київ-Харків. Але ґрунтова дорога, ви кажете, да?
Ну, до кінця села асфальт.
Ага.
Зупиняєтеся тут біля Шовковиці.
Так, ось ми і приїхали до будиночку, який ми сьогодні вам будемо показувати.
Приїхали.
Обшитий сайдингом, підутеплений. Ну, в общем, зараз буде цікаво. <laughs> Кому потрібно, дивіться, будь ласка. Ніна Григорівна, це ваша спадщина?
Так.
Це будували ваші батьки чи чоловікові?
Да. Батьки, батьки.
Ваші батьки. Так вони цей будиночок і будували?
Так.
А в якому році, не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю, не буду казати.
Ну, будинку, мабуть, років 55 є.
Мабуть, є.
Так. Не пам'ятаєте, яка площа подвір'я у вас?
Подвір'я.
Скільки соток?
Не скажу.
Не скажете. Ну, ми людям на екрані.
Ну, усього 42.
А, 42 сотки все разом.
Усього.
Ого. Давайте ще людям покажу асфальтовану під'їзну вулицю, по якій ми приїхали. Асфальт тут рівненький. Фури, ніякі грузовантажні машини не ганяють. Їздять тільки мотоциклісти.
Тіше благодать.
Ага, тільки мотоциклістів ще треба трошки половити.
<laughs> Поганять. <laughs>
Від дороги сітка рабиця, встановлені металеві ворота, зварені, каліточка, фірточка. Заходимо і йдемо по подвір'ю. Мир Божий вашому двору.
І вам теж, да?
Дякую.
Квіточки посаджені.
Ага, при вході в нас здоровезний, здоровезний горіх. Ну, слава Богу, він не сильно нікому не заважає.
Ну, в нас ще ось тут був, ми його вже зрізали. У нас було 4 горіхи.
Та отож я побачив у вас отой... О.
Оцей був найкращий.
Я ж оце побачив ваш ландшафтний дизайн із пеньків. І подумав звернути увагу, скільки ж горіхів у вас було на подвір'ї.
А, 4 штуки. Це ми ще своєю бабушкою я садила.
І поняв. Ого, да. Як то кажуть, з пуп'янку.
Да.
<laughs> По лівій стороні дивлюсь, у вас яблуня, вишня, вишня.
<laughs> Так.
О.
Це рання вишня та пізня вишня. А там вона абрикоси 3 штуки і теж вишні пізні.
Ну, садочок такий середнього віку у вас.
Ну так.
Да. Давайте ходімо далі і будемо розповідати.
По лівій стороні у вас, дивлюсь, є криниця.
Так.
Вона у вас повністю в бетонних кільцях до самого низу, і вода в ній є.
Так. Є.
Але у вас є свердловина. Ви не пам'ятаєте, в якому році будинок газифікувався?
О, а я. У якому році? Ну, це я вже була, вже діти в мене були. Десь у 80-му, мабуть. Бо перший рік нас не газифікували. Дві пенсіонерки залишились, моя мама і ще тут через дві хати пенсіонерка. А тоді на слідуючий рік.
Понял, зрозуміло.
Десь у 80-му, десь там у 80-х.
І наскільки я зрозумів, то коли ви газифікували будинок, то ви ось дану вірандочку добудували.
Да. Вона була, але її перебудували, бо треба було тут закрити.
Ага. По лівій стороні у вас з ракушняку збудований гараж.
Це новий гараж.
Зовсім-зовсім новий.
Ну, йому років, ну, може, 6-7, не більше.
Да, дійсно, він, можна вважати його новий, і ми його відкриємо, людям покажемо. Не пам'ятаєте, які його розміри?
Ні, не скажу.
Ну, я так на глазомір можу сказати, що ширина орієнтовно 4 метра, може навіть і на глибина десь 5,5 до 6.
А довжина 6, мабуть.
Да. Давайте я покажу, що у вас металеві ворота заїзні.
Угу.
Покажу, що у вас повністю нова стеля, дерев'яні балки, все вкрито досками. І є такі невеличкі віконця по периметру. Навіть там, мабуть, та витяжка передбачалася, якась буржуєчка повинна була ставити.
І витяжка. Ні, то робилося, щоб була вентиляція.
Ага, зрозуміло. Але в даному гаражі не обладнана підлога. Тобто для підлоги основа готувалася, але нічого не зроблено. Григорівна, ми можемо людям пообіцяти, що коли продасться будинок, ви тут трошечки приберете, щоб люди могли заносити свої речі.
Так.
Да?
Тут. Угу.
Добре, щоб люди на це розраховували. Далі. Давайте підійдемо до нашої свердловини. Пізніше закриємо. Свердловина, не пам'ятаєте, в якому році робилася?
Ну, років 8, може. Тоже недавно.
8 років. Глибину не пам'ятаєте?
70.
70! Ух ти! І, по-моєму, поверхнева насосна станція у вас стоїть.
Так.
Зрозуміло. Вода в хату заведена?
Ні.
Тільки на вулицю через оту
Тільки зроблено он тому, що можна заводити.
гусак. Вона робоча, вода біжить з неї.
Так.
Так, зрозуміло. І у нас ще на подвір'ї є вхідний погріб. Погріб у вас тут теж батьки будували, чи він був уже збудований?
Ні, батьки будували.
Угу. Потримайте, будь ласка. Шановні глядачі, раніше тут ґрунтові води були високо, і погреби робились не дуже глибокими.
Так це глибокий погреб.
Тут
У нас ніколи не було води в погребі.
це у вас не глибокий, це зовсім не глибокий.
Це не глибокий. <laughs>
Тут перепад рівня від землі до Підлоги орієнтовно десь тільки всього 1,5 метра.
Угу.
Бетонна основа, вірніш, цегляні стіни і бетонне перекриття. Люди самовільно його лили, вон поставили опору. Тут не сильно висока стеля, але я в повний рост на даний час стою. Метр 80 чи 75, не пам'ятаю вже. Ну, в общем, користуватися погребом можна. Да, може трошечки призігнутим треба буде комусь ходити, але нічого страшного в ньому не жить.
Хто дуже високий. <laughs> Так.
Правильно? Так, ще один пеньочок і навкруги ростуть опеньки.
Тут груша була.
А, груша, ну опеньки все одно ростуть.
Так. Та які це опеньки, це якісь гадючки.
А що це? А, гадючки, оце з мене грибник. А це ще що за грибочки? Вон, раз, два, три.
Не знаю, це теж щось таке непонятне.
Зрозуміло. Сарайчик. Що, шлаковий?
Да, шлака.
Вилитий шлаку. Ага, на два відділення.
Так.
Ну там дах цілий.
Да.
Треба показувати.
Перекритий. І хата перекрита, і сарай перекритий. Хата була вкрита черепицею, перекривався, робився верх новий.
Да, в якому році?
Ну, років 20, може, назад.
Так, зрозуміло. Ну давайте пройдемось далі по подвір'ю. Це у вас такий літній уявний душ.
Да.
А отам, мабуть, було хазяйство.
А там був сажок для свиней.
А, поняв. Шановні люди, кому цікаво, будь ласка.
А це в нас тут виноградник.
Де?
Оце ось виноград, бачите, все.
А, ось тут.
Виноград і на цій стороні виноград.
Точно, було діло.
Ну, а далі город. До берега.
А там вода ще є?
В березі?
Да. Уже нема.
Зараз уже нема.
А раніше було.
А раніше в нас там була копанка, і в копанці була вода. Ми ще сіяли коноплі з бабулькою своєю і мочили там коноплі.
О, діло хазяйське. А можна у підтвердження ваших слов я ще скажу, що он видно, як їздять отам траса Київ-Харків, машини їздять.
Ну. Траса. Да.
І це підтверджуються слова господині, що по вулиці ми можемо проїхати ще 500 метрів і виїхати прямо на
На трасу. А он ліс вам.
трасу.
Бачите, ви казали скільки. Ну, скільки сюди до нього йти?
Ага, так там що, в болоті втопиться, чи що?
Ні, та там нема води в тому болоті.
<laughs> Я пошуткував, то ще.
Уже болото висохло. Раніше вода стояла аж до городу весною, а зараз нема.
О, так можна було рис садити.
Можна, а зараз уже нічого нема.
Ходімо, будинок будемо показувати.
Нам...
Давайте трошечки розповімо тепер за будиночок.
Так.
В якому році сайдингом його обшивали?
Тоже десь років 5, не більше.
5 років. А напомніть, з чого він побудований будиночок?
З дерева, дерев'яний будинок.
Тільки обкладений цеглою?
Ні, не обкладений.
Ага, зрозуміло. Ну, ви поки що відкрив.
Але будинок дуже теплий, я вам скажу, бо через те, що дерев'яний.
А я з вами згоден.
Згодні?
Звісно, обов'язково. Звісно, буду згоден. Якщо він дерев'яний, то дам. Що ж, ви поки що відкривайте будинок, а я обіжу навкруги і покажу будиночок.
А він відкритий. Він відкритий. Може мені закрить поки?
Да, ви можете поки закрити, а я поки обходив ваш будиночок навкруги, можу сказати, що треба сарай ваш общекотурювати по задній стіні. Трошечки там посипалась штукатурка. Ну що ж, давайте зайдемо до вашого будиночку.
Давайте.
Металеві вхідні двері, обшиті дермантином.
Тоже нові.
Що ви кажете?
Нові, нові теж вони.
Нові. Да, видно, що вони так уже по-сучасному зварені. Попали ми в верандочку до вас?
Так.
Угу. Да, ключара тут такий, що ого, не кожен ще відкриє. Так, у вас два види палива.
Да.
Дров'яний раз, газовий два, накритий котел. Покажу вам, щоб був симпатичніший такий. Газова плита ось стоїть. І у нас все під природніми уклонами. Якщо немає електрики, опалення працює, ніяких насосів,
Опалення дуже гарне зроблено.
нічого не встановлювалося. Це така кухонька у нас. Ходімо до будинку. А що там, світло у нас включили чи ні?
Зараз подивимося.
Так, нема світла, так? Да?
Нема.
Ну що ж, будемо показувати.
Бо сказали до 8 годин, мені прийшло повідомлення.
Зрозумів. Так, це в нас був центральний вхід в будинок, до якого добудована дана верандочка, правильно?
Угу.
Тепер, заходячи в нас що? По правій стороні тут є сіни, і ви їх хотіли переробити під...
Під туалет і ванну.
А ми їх відкрити зможемо?
Ну там, по-перше, ви нічого не побачите, бо темно.
А ми спробуємо. О, так чого?
Скриня є.
Тут можна де розположити санвузол, місця вистачає.
Да.
І якщо в мене буде в руках план, то я обов'язково покажу площу даної Комори. А люди хай собі захочуть.
Тут якраз туалет і ванна виходить.
Да, тут вистачає місця з головою.
Ми тут і збиралися робити туалет і ванну, але ж.
Тут взагалі ніяких зауважень немає. Що ж, давайте рухатись далі по будинку.
Так, воно вихід на кришу.
На горище.
Да.
Угу. Давно я по горищах не лазив. Да?
Хочете полізти?
Давайте поки що хоч будинок покажемо, а там.
<laughs> Дивіться, тут два входи. Можна сюди, да, а можна сюди.
Можна прямо, можна наліво, да? Угу. О, так тут зала яка здорова у вас. Дерев'яна підлога.
Да.
Стіни побілка.
Так.
І чотири вікна на дану кімнатку. А, так одне, два сайдингом підзашили.
Ні, два вікна, два закрито ж. Да.
Зрозуміло. Хотіли закласти.
Тут два вікна обманка.
Ну, все одно, радіатори, я так зрозумів, що залишилися під вікнами.
Так.
Висота стелі десь орієнтовно 2,75. А, це в нас що, груба?
Груба, груба. Тільки вона не діюча ж, бо закрита.
Ага. Поняв, але ж у вас ще піч є, зараз ми покажемо.
Да.
І тут ще одна кімнатка. Так, теж дерев'яна підлога, стіни побілка по глині. І давайте ще покажемо кімнату, де у вас піч стоїть.
Так.
О, так тут ще одна здоровезна кімната. Світла, на жаль, нема.
Нема.
Піч робоча?
Ну, ми нею не користувалися, то я не можу вам сказати.
Сажу потрусить.
Років 10 ми нею не користувалися.
Все одно від цього вона не робоча не стала.
Може, там може, щось зверхом же ж там воно ж, хто його знає.
Ага, зрозуміло. Так, шановні глядачі, і ще, окрім печі, це, до речі, вважалося як.
Оце ж груба теж, дивіться.
Да, на ній теж можна готувати їсти.
Да, тут ось є на чому готувати, можна на ній топити.
Так, зрозуміло. І тут була невеличка халепа, два радіатора вийшли із ладу. Тому, хто буде купувати, знайте, що під ось цим вікном і під оцим вікном треба буде поміняти радіатори. Але система закольцована, все зроблено, нічого, опалюватися можна.
Да, зимою ж топилось, коли хлопці жили.
Зрозуміло. Ну, що, на мою думку, я б сказав би, більше всього, що я б саме перше це побілив би стіни у будиночку. Да. Це як особисто я. Шановні глядачі, ми вам показали будиночок у селі Семенівка. Як завжди, я буду показувати всі будинки, які будуть в мене на продажі. Хороші, погані, дешеві, дорогі. Вартість даного будинку можете подивитися в мене на сайті, можете подивитися в мене на YouTube каналі в описі під даним відео. І можете заходити також, підписуватися за мною на сайтах, таких як OLX, Домрія. В Ютубах, Тіктоках, Інстаграмах теж будуть маленькі коротенькі відео, презентацію про огляд будинку. Про те, що тут поруч ліс, ми розповіли, про школу розповіли. Про автобуси ті, що заїжджають і до міста Києва, і до міста Березань, теж розповіли. Відносимося ми до Студенківської територіальної громади.
Так.
Так, да.
Газ підведено, світло підведено, свердловина зроблена, по вулиці проходить інтернет.
Причому газ чи світло зроблена нова проводка.
А, точно, я забувся сказати, що
І під землею вона йде.
навіть вимикачі попереносили і розетки попроводили нову електрику. А я забувся про це акцентувати увагу. Дякую, що наголосили. Земельна діляночка у нас приватизована двома державними актами.
Так. І будинок. Так.
25 і 15. Чи 17, мабуть.
Ну, не знаю скільки. Не буду казати. Разом знаю, що 40 десь дві сотки.
Зрозуміло. До Києва зовсім недалеко. Хто має свій авто, взагалі без проблем. Хто полюбляє ліс, теж поруч. Ну, а вам дякуємо за перегляд. Зараз роблю фотосесію. І не забувайте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми, коли захочете подивитися даний будиночок, обов'язково дзвоніть. Господиня працює. Доступ в мене до будинку, можливо, буде. Якщо вона буде вільна, вона зі мною приїде, вам відкриє, покаже. Якщо буде зайнята, я візьму ключі, приїду, вам будиночок відкрию, покажу. Правильно?
Так.
Да. Всім дякую за перегляд. Беру обладнання і роблю фотосесію.
Так.
Алло, алло.
Добрый день, это Роман.
Добрий день, це я.
<laughs> Скажіть, будь ласка, ви ще займаєтесь продажей, ну, рекламированием
Да, займаюсь.
Київської області, да?
Так, займаюсь.
Скажіть, будь ласка, нельзя підписатися на вас якийсь сайт, щоб подивитися, що ви там предлагаєте продавати?
Так, сайт, є сайт, є YouTube канал Роман Щербаков, так і називається.
Чи вас Роман Щербаков. А як туди підписатися?
Ну, так ви вбийте в пошуку Роман Щербаков і можете зайти або на YouTube до мене, або до мене на сайт. А там є в YouTube слово підписатися.
Ага, понятненько. А що у вас там є хоч яке-то предложение, ну, нема у вас такого, щоб, ну, вона типа казенщина була, як у деревні, хай, ну, щоб там, ну, як, центральна каналізація була таке, щоб, ну, вон є же такі
Угу. У селі. <laughs>
Ні.
двохетажки, нема?
Яготин можна двохкімнатну квартиру розглянути за 25 і за 29 тисяч.
За 25 є, да?
За 25 тисяч і за 29 тисяч.
А 25 там смебелировано, ну, мебель есть яка-нибудь, холодильник там, машинка є, да?
Є. Мебель є.
А вона що, в центрі там чи дуже далеко десь?
На окраїні міста.
Угу. Хорошо, там ось ждем, а вони по сертифікату продадуть чи ні?
Да, продадуть.
Угу.
Ну, если мы уже получим, мы сейчас уже оформляем его, если получим, то до вас можно обращаться, да?
Так.
Угу. Я вас просто бачила по Ютубу, по інтернету, а тепер ви не появляєтесь, як тут надо. Думаю, ну що ж таке?
Бо того, що погода погана, зараз сонячна погода, якраз зараз займаюся оглядом будинку.
Ага, хорошо, хорошо, сонечко. А есть такі будиночки, ну, щоб і там і газ було, і дерев'яне отоплення, і щоб не дуже такий здоровий.
Так, от якраз я зараз у будиночку в селі Семенівка, вартість його 12,5 тисяч доларів. Тут є газ і дров'яний котел.
А як там структура? Магазин далеко, щоб не недалеко магазин
Неподалік. Неподалік.
неподалік, да?
Да, скоро це відео з'явиться в мене на YouTube каналі.
Угу. Будемо дивитися. Хорошо, дякую. Потім ще до вас позвонимо, можна?
Да, будь ласка, гарного дня вам, до побачення.
Ага, до вас, до побачення.